Христос народився. Дорогі парафіяни, мене звати Герман Анна Марія, мені 10 років. Я є особлива дівчинка, бо від народження є незрячою. Проживаю я в місті Комарно Городоцького району. Я є волонтер практично від початку війни. Зараз на даний час я назбирала понад 2 мільйони гривень. За ці кошти було дуже багато чого куплено. А зараз на даний час я збираю на інженерну саперну 116-ту бригаду, на машину. Я буду співати та колядувати, а ви, хто скільки зможе, складіть свою пожертву у скриньку. Мама буде стояти зі скринькою при виході з храму біля центральних дверей. Слава Богу, слава Україні! Молюсь до тебе вечір рано, Діво пречиста, пресвята, лікуй мої буденні рани і будь зі мною все життя, провадь мене до свого сина, тернистий путь мені не страх, нехай вузька буде стежина, аби не був гріховним шлях. Я відчуваю дужі кроки, коли зі мною поруч ти. Відходять вбік сумні уроки, я чую голос з висоти, і хай буде більше терпіння, лиш би очистилась душа, веди до Бога, до спасіння, о Божа Мати Пресвята, о Божа Мати Пресвята, о Божа Мати Пресвята. У церквах по всьому світу задзвонили дзвони, і у храмах України в рушниках ікони. Віфлеємська зірка вже на небі сяє, маленького Ісуса увесь світ вітає. Нехай ця колядка для вас пролунає, радісна новина дім розвеселяє. Будьте всі здорові, щасті та достатку, зберігайте віру у Боже дитятко, прихистім дитятко в українській хаті, колискову сину заспіває Мати. На сторожі стануть воїни, солдати, у бою готові і життя віддати. Вже пора вечерять і дух на покуті. Хай герої наші будуть не забуті. Накривайте столи, куттю виставляйте, про живих і мертвих день сей поминайте. На коліна станьмо, разом помолімось, Богові Ісусу низько поклонімось. Буде тоді спокій у кожній родині, і в душі, і в світі, в рідній Україні. Нехай ця колядка для вас пролунає, радісна новина дім розвеселяє. Будьте всі здорові, в щасті та достатку, зберігайте віру у Боже дитятко.